Поруч з колоною Пелікана, за моєю спиною, знаходиться невиразний пагорб, який, власне кажучи, ні про що не свідчить, начебто, ні про що не розповідає, ніхто на нього не звертає увагу. Тим не, тим не менше, це дуже цікаве місце. В одному з музеїв Варшави зберігається мініатюра, на якій зображено родинний павільйон. Тобто це, власне, на, на п'яти колонах такий дашок, і от на, на, на основі кожної з колон написані літери, з яких починалися імена всіх членів родини Браницьких. Цей павільйон був побудований в тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Потім, очевидно, через якийсь час, можливо, років десять, п'ятнадцять, двадцять, він перестав бути потрібний і перестав вписуватися в той, в ту атмосферу парка, яку тут будували. І його мали переробити. На початку двадцятого століття це споруда, яка тут стояла, вона була відома як коровий будиночок. І, власне кажучи, у всіх путівниках по парку він пояснюється, цей будиночок, тим, що стіни були обкладені корою дерев. Але може бути цілком інше пояснення. Тобто кора так могла бути, але назва могла походити не від кори дерев, а від того, що ще, скажімо, в ті часи, коли тут був оцей перехідний момент між родинним павільйоном і коровим будиночком, в нього могли поставити кору. Тобто це така жіноча постать, це давньогрецька архаїка, і ці скульптури давні греки ставили в, в святилищах і в місцях, пов'язаних з похованнями. І отут ми підходимо до дуже цікавого моменту, тому що недалеко звідси починається знамените сходження до пекла. І в цьому місці, очевидно, що кора була дуже доречною.